Застуди. Наш лазарет перебазують кудись на південь, і фронт котитиметься вперед, і саме почнеться квітень. І розсипатиметься пустота між свіжого шрифту воєнних звісток, мов цукор, спакований на свята руками київських гімназисток. У флягах чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра з темного мороку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. І, повернувшися їй услід, я скажу: знаєш, сестричко, все одно нікому, крім нас, не болить від наших з тобою шкідливих звичок. Бо все, сестричко, що є між нас, і чого між нами, сестричко, немає, немає імен і немає назв, взагалі нічого немає. Просто збиваючись в цьому диму, серце, з яким я живу роками, не зупинилось лише тому, що по ньому били весь час кулаками. Аж якось улітку, вганяючи в стрес душі, зіпсовані марафетом, до палати зайде Червоний Хрест на чолі з моїм президентом. І лікар, сховавши папери в стіл, про щось говоритиме не до речі, і густо лежатиме окопний пил на сірому президентському френчі. Коли ж, виходячи, ніби зі сну, і дивлячись в небо, тепле й зелене, перш ніж знову піти на свою війну, він повернеться раптом до мене. І, забувши нараз, що йти пора, невже той самий, спитає в конвою. І лікар розгубиться, а сестра ствердно кивне головою. Спасибі вам, дякую. Спасибі. Час працює на мене, він мене убиває. Все, що у мене є, і все, чого не буває, я встиг сховати собі до кишені. Я зараз найкраща мішень. І навколо ніч вогняною лавою, і київська траса десь під Полтавою, і в кожній фурі тінями темними ховаються перелякані демони, і зорі зависають в напрузі, і морок ховається в кукурудзі, і душі померлих смертю страшною тяжко літають над окружною, і темно в їхніх очницях порожніх, і гріються в кабаках придорожніх нічної тиші дзвінкі оркестри, і проститутки добрі, як сестри, і вбивці з латаними серцями, і діти з яскравими олівцями, і кельнери з паленим алкоголем, і відьми з гострим підшкірним болем, і перевізники чорної нафти, і просто беззахисні їбанати, і жовті біженці звідкись з Китаю. Я всіх люблю і всіх пам'ятаю. І навіть якщо забуду про когось, чиєсь ім'я чи знайомий голос, мені ще стане часу і нервів, щоби згадати усіх померлих. Тому літайте, мої хороші, доки тривають ці ночі найдовші, доки тягнуться ці дороги, літайте, попри всі застороги. Я вигрібатиму між берегами, я розберуся врешті з боргами, я вириватиму вам гортані. Доброї ночі, мої кохані. Спасибі.
Я вам хотів дуже прочитати ще один вірш. Я просто вперше тримаю в руках цю книжку, і я ще не знаю, де цей вірш, але якщо ви не поспішаєте, я його зараз обов'язково знайду, тому що мені його дуже хотілося, дуже хотілося саме його прочитати. Зараз, зараз я його знайду. Торкатись так, як торкаються книг. Перших рядків протоптаний сніг. Зимова сповільнюється течія. Хто це читає тебе? Це я. Хто це читає тебе, як вірш? Облиш, говориш, просиш, облиш. Останні з прочитаних таємниць гострі метафори твоїх ключиць. Читати родимки і хребці, кольору олова молодці. Брайль, прочитаний навмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайле, свідчи, учи, мов книгу, читати її вночі. Теплих вен її довгий шов, список тих, хто від неї пішов. Як торкаються сторінок, списаних іменами жінок, знайдених в шафах записників з адресами зраджених чоловіків. Це я читаю тебе, як письмо. Це я говорю до тебе, пітьмо, граматику зчитаних передпліч, шрифтів твоїх вереснева ніч. Мову, якою я мовчу, мову дихання і плачу, мову ліній на тихій руці, сидять при столі мовчазні читці. Ніхто не скаже, ніхто не здасть. Щитують книгу твоїх зап'ясть, щитують шрамів родинні листи. Це ти, говорять, Боже, це ти, це ти являєш тканину письма, з якої прописується зима, в яку врізаються навесні літери, приголосні і голосні. Це ти даєш імена, це ти виводиш, мов світло з темноти, голоси із глибоких мовчань. Я не розумію твоїх повчань. Граматико подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця. Світло торкається її лиця. Спасибі.